Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після нічної атаки, як російські аеродроми повернулися на всі бомбардувальники. двадцять хвилин тому пролунав вибух на авіабазі Оленья. Телеграм-канали пишуть про масовану атаку з самого ранку не тільки по дальніх авіабазах, але й по всіх аеродромах прикордоння. Загалом за два дні знищено вже п'ятнадцять винищувачів та транспортних літаків Р Ф. Зараз страшна пожежа в Оленьї, куди недавно доставили ракети Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять. Лунає детонація. Понад сто пожежних та швидких машин направилися туди. Помста за Дніпрогес. Росіяни продовжують спостерігати бавовну в різних куточках уже своєї країни. Неспокійно за минулу добу було і в тимчасово окупованому Криму. Хто причетний до таких атак на їхню мету у щоденному фронтовому зведенні проаналізував військовий експерт, полковник Зе Ес У в запасі та льотчик-інструктор Роман Світанов. В Санкт-Петербурзі в чергове було гаряче. Невідомі безпілотники атакували завод «Ніоський мазут». Хоча росіяни відзвітували, що їх нібито було збито, однак на підприємстві розпочалася пожежа. Це стало справжнім прецедентом і водночас провалом російської П П О, коли, ймовірно, українські безпілотники можуть додати відстань понад тисячу кілометрів від кордону. Втім, і нам сьогодні, як і останні дні, знову було неспокійно. Друзі, можливі перебої та відключення світла, тому бережіть себе та своїх близьких, зарядіть максимально гаджети. Не встиг Галущенко похвалитися, що ми заходимо в зиму із стабільною системою, як окупантська наволоча ударила по нашим енергооб'єктам. Ворог випустив біля шістдесяти шахедів і дев'яносто ракет по підприємствам критичної інфраструктури і житловим масивам. Під атакою перебуває Харків, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Черкаси, окремі населені пункти Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Одещини, Хмельниччини, Вінниччини. Україна готова до складної зими завдяки підтримці партнерів, тоді як Росія стикається з серйозними проблемами через атаки на інфраструктуру. Якщо удари триватимуть, то неминуче, поки російські війська залишаються на українських територіях, на населення країни-агресора, зокрема в Москві та Санкт-Петербурзі, чекає холодна зима. Про це заявив керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Питання енергетичної інфраструктури піднімалося з боку Росії, тому що вони відчули, що в цю гру виявилося можна грати вдвох. Коли перші дрони почали виносити Ен Пе Зе, на заході піднявся крик про те, що цього робити не слід, оскільки це виявилося є цивільною інфраструктурою, сказав він. Однак, як він зазначив, Сили оборони України продовжують завдавати ударів, наприклад, по російських нафтопереробних нафтобазах, нафтопереробних заводах, досягавши при цьому значних результатів. Росіяни не експортують нафтопродукти, ціни на неї зростають, і вони виходять у зиму в не найкращому становищі. Вони почали порушувати питання про те, що не бити по інфраструктурі, зокрема, що це говорив Шойгу, міністр оборони Росії. Але потім сталася Курська область, і це теж дуже важливий момент, тому що для того, щоб домовитися про енергетики, необхідно спочатку виходити домовитися щодо Курська, наголосив Загородній. Експерт нагадав, що позиція Києва, що Курської Області така. Спочатку російські окупаційні війська повинні покинути українську територію, потім поговоримо про енергетику. Енергетика наразі більше потрібна росіянам в Україні, можливо, холодна зима, але у нас є підтримка партнерів і імпорт енергоенергії, а того ж Європейського Союзу. Росіянам вже точно буде холодна зима. Удари по енергетичній інфраструктурі можуть призвести до вкрай небажаних наслідків для таких міст, як Санкт-Петербург і Москва. На півдні у них теж проблеми. Нещодавно вони звертаються по допомогу до Азербайджану і Грузії через удари на піку споживання в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Злі язики подейкують, що турбіна на Ростовській АЕС якось не дуже добре стала себе почувати після цього, підсумував Тарас Загородній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.